У Житомирі попрощались із загиблим сорокаоднорічним військовослужбовцем Сергієм Путятіним. Чоловік народився та виріс у Житомирі, навчався у шістнадцятій школі, а після її закінчення у професійному училищі.
Прекрасний хлопчик, який е, був добрий, відзивчивий, е, дуже користувався великою популярністю серед однокласників. Він е, був лівша-правша, він міг і лівою, і правою все робити так, як ми, тільки одною правою рукою. От. Е, коли він виріс, він був трудолюбивий, от, любив дуже і поважав своїх батьків.
Сергій Путятін працював у сфері автотранспорту, водієм та займався ремонтом автівок. Після початку російського вторгнення на волонтерських засадах ремонтував військові авто, а цього року пішов до війська.
Все в його горіло в руках. Тільки хороша, людина дуже хороша.
Дуже приятною людиною.
Вместе ми з ним робили, то все, все скатне.
Що не скажеш, він все зробить. І то в нього вийшло швидко.
Да.
Я казав, кажу, це шефові пощастило було. Ну так було, в нього такий хист до, до цієї роботи, він рвався до всього, він, як казати, ночами не спав можна.
Військовий загинув орієнтовно десятого квітня дві тисячі двадцять третього року. У загиблого залишились батьки, дружина та троє дітей.
Мужній воїн, мужній і вірний побратим. Таким він був у лавах Збройних сил України, таким він був виваженим, мужнім при виконанні бойових завдань із захисту України. Він героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Орієнтовно десятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
У Житомир привезли Вифлеємський вогонь миру. Житомирські пластуни перші отримали символічний вогонь та передали його в дім ветерана, говорить Віта Маковська, голова осередку пласту в Житомирі.
Традиційно ми поширюємо вогонь по Україні. Власне, ми це робимо як пластуни вже тридцять другий рік поспіль. Цьогоріч у Житомирі ми будемо поширювати вогонь по церквах, різних установах та підприємствах, а також лікарям і військовим.
Вогонь про те, що ми всі єдині в своєму, в своїй цілі, ми всі єдині в своїх намірах, для того, щоб людство пам'ятало, розуміло, що мир – це найцінніше, що є в нашому житті.
Валерії дев'ять. Протягом чотирьох років дівчина долучається до передачі Вифлеємського вогню миру.
Це вогонь миру, його е, передають з місця, де народився Ісус, з Вифлеєму по Європі. Для того, щоб дарувати радість людям і щоб люди знали, що Ісус народився.
Андрій Колос пластує з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді чоловік заснував Житомирський пластовий осередок, а зараз курує рій-характерник.
Випадково потрапив в це середовище на з'їзд. Був другий з'їзд, був в Пласту в Тернополі в дев'яносто другому році. Ну, і мене запросили після цього на табір. Я потрапив на табір. Я побачив просто дітей, пластунів. Ну і мені захотілося, щоб мої діти, в мене на той, в той час було двоє дітей, щоб мої діти були такі самі.
Андрій говорить, що в пласт дитина може потрапити з трьох років.
Скажімо так, коротко, ми виховуємо українців.
Осередок пласту у Житомирі налічує понад двісті осіб. Також в області створені ініціативні групи, з яких в майбутньому будуть сформовані нові осередки, говорить Віта Маковська.
Раніше у нас був пласт в Житомирі і кілька пластунів було в Бердичеві, але зараз ми трішки більше часу і уваги приділяємо розвитку пласту по області.
Вісім житомирських пластунів боронять країну на Східному фронті, каже Віта.
Ми системно підтримуємо хлопців, поширюємо інформацію про їхні збори, тобто якщо в них є якась потреба чи потреба в їхньому підрозділу, ми поширюємо цю інформацію, також особисто долучаємося як фінансово, так і матеріально, регулярно пересилаємо їм якусь допомогу.
Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.
ФСБовская тюрьма. Ну и там началось все. Начали, встречал нас там спецназ, нас по коридору там загнали в камеры. Ну, рубили из-за того, что мы просто что украинцы и все.
Так пригадує своє перебування у Сімферопольському СІЗО неодноразово засуджений у минулому сорокасемирічний Олександр, який понад місяць живе у міському центрі обліку бездомних осіб у Житомирі. Чоловік народився у місті Рубіжне у Луганській області. двадцять п'ять років Олександр відбував покарання за статтею триста сім Кримінального кодексу України. Вперше його засудили у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Олександру було двадцять два роки.
В семнадцатом году меня очередной раз посадили, и я отбывал наказание в Харьковской колонии. Четыре с половиной года я пробыл в Харьковской колонии. Потом я заболел, и меня повезли в Херсонскую область, профильная больница лечиться.
Чоловік говорить, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прокинувся від гучних голосів приятелів.
Ну, утром просыпаюсь, мне пацаны говорят, что началась война. На следующий день уже нас сказали, будут отпускать в подвал, так как может быть бомбежка. Ну, мы, там нас трое находилось в палате, мы все с Донбасса, мы это уже прочухали, так что мы сказали, мы не пойдем в подвал. Сказали, что мы еще подчиняемся Украине, но лагерь уже тогда окружили российские солдаты. Потом пришли Местные милиционеры сказали, что так и так будут нас эвакуировать в девяностую колонию города Херсона.
Олександр розповідає, що у виправній колонії у Херсоні працівники закладу одразу стали на бік ворога.
Пресекали, кто там за Украину, там все. Там некоторые выкрикивали «Слава Украине», их сажали в изолятор. Ну, нам сказали, что не кипишуйте, если садится, ну, будет какой-то бунт, вас просто зайдут, перестреляют и все.
Після півроку перебування у Херсонській колонії Олександра перевозять на лівий берег у Голопристанську виправну колонію, де утримують засуджених чоловіків, хворих на туберкульоз. Після трьох місяців перебування там далі був Крим, Сімферопольське СІЗО. Чоловік каже, що їх там сім місяців били.
Я не знаю, даже не могу передать словами. Очень было, конечно, временами трудно.
Олександр розповідає, що після Сімферопольського СІЗО він відбував покарання в колонії Краснодарського краю. Там у нього забрали всі речі.
Раздели полностью, догола, даже трусы поснимали и все. Забрали все вещи, которые были у нас. Ну, там же были и адреса родных, и телефоны, и все. Забрали все. Таблетки, вот, переодели форму, ну, в эту, в российскую, вот эту зэковскую форму.
Олександр каже, що били і знущались постійно, пропонували прийняти російське громадянство, але він відмовився. Чоловік говорить, що потім його знову перевезли до Криму, і тільки там, після Керченської колонії та Сімферопольського СІЗО, в жовтні дві тисячі двадцять третього року його звільнили.
Но я приобрел себе телефон и позвонил нашим правозащитникам, так как знал их номер. Говорю, я хочу на Украину. Купили мне билет до Ростова. В Ростове я пересел на автобус, поехал в Белгород. С Белгорода через на Сумы, там, Колотиловку, перешел в серую зону. И из Сум уже поехал в Киев, где встретили нас волонтеры.
Владислав Паламарчук, голова правління Житомирської обласної громадської організації «Милосердя», говорить, що Олександр потрапив до них завдяки співпраці з Київською громадською організацією «Захист в'язнів України», яку очолює Олег Цвілий.
Вони реалізують такий проєкт повернення засуджених, що були вивезені насильно з території України до Російської Федерації. Є дві можливості повертатися на батьківщину. Ну, це російсько-український кордон, який можна перетинати, він єдиний, що може перетинати, і через Грузію. Вони фінансують, фінансують можливість відновити документи.
Владислав каже, що Олександр позитивний і йде на контакт.
Воно є проблеми зі здоров'ям. Поставимо його зараз на безкоштовне лікування. Наша організація допомогла йому заключити декларацію сімейним лікарем, допомогла йому зробити довідку В П О, знайти роботу, і він піде працювати.
Хочу попасть в отряд, вот это верю, что попаду, но хочу очень попасть, попросить у нее прощения. Она понимающая мать была, она любила меня очень.
От що ви змінили у своєму житті?
Не попробовал наркотики. Верю, конечно, что Украина отбьет свои территории.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Сумний святий вечір у цьому році.
чотирнадцятого грудня через повітряну тривогу колектив Баранівської школи мистецтв не зміг показати перформанс «Відсіч. Шлях до перемоги» в Житомирській обласній філармонії. Твори про війну, які відібрали на літературному конкурсі, діти читали в укритті. Іванка розповідає, що її тато Ярослав майже рік на війні. Дівчина каже, що участь у виставі допомагає їй чекати на батька з війни.
Я танцюю під пісню «Філіжанка козака», і там є така частина, ну, типу, як реп, і всі оживають в цей момент, настає радість, і воно набагато допомагає дуже сильно.
Аліна співає колядку та виконує вірші. Дівчина каже, що головне, що допомагає зараз триматися, це можливість подякувати військовим Збройних сил України.
Ми їм маємо дуже дякувати за те, що вони зараз там на фронті і захищають нас від, е, цієї, ну, від агресора.
Тато наш далеко.
Аня, переселенка з Макарова, декламує вірш «Сон патріота».
Захисники країни, я вас прошу, наперекір усяким ворогам. Згадайте матір, батька, сина й доцю, подумайте, вони ж лишились там.
Дівчина каже, що емоції, які у неї виникають під час виступу, це її справжні спогади про пережиту окупацію.
До нас двадцять четвертого лютого заїхали російські танки в Макарів. Ми бачили їх біля свого будинку, ми бачили їх через вікно, ми е, ховалися в підвали, ми бачили російських військових, ми були в полоні два місяці.
Боже мій.
Це був дуже складний час, але наразі це єдине, чим ми можемо допомогти.
Режисери перформансу – заслужені артисти України Олена Заведія та Петро Авраменко. Головний режисер обласного драматичного театру говорить, що знадобився тиждень, аби разом із керівницею Баранівської школи мистецтв Юлією Ейсмонт-Мігей поставити перформанс «Відсіч». Режисер каже, що діти не грають війну, а живуть у ній.
Це надзвичайно болюче, тому що нам працювати саме над цим матеріалом тому і складно. Тому що коли діти виходять, ми фактично не казали зауважень, як читати вірша. Тут взагалі не було. Були зауваження такі там мізансцена, там, після цього пісня, просто структура якби сценарна. А от е, їхній внутрішній стан, він передається сам по собі. І це, це боляче.
Серце чує, тужить, ниє, але не здається.
За майбутнє батьківщини, як військові б'ється.
дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Житомирі відбудеться показ перформансу «Відсіч» у виконанні вихованців Баранівської школи мистецтв. Всі охочі зможуть побачити, як діти читають про війну, а також задонатити на купівлю дронів для Збройних сил України. Тетяна Скоростенська, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.
Мандарини, банани, ківі та хурма – лідери продажу у грудні. Про це говорить продавчиня Людмила, яка працює на житньому ринку. Жінка каже, що зараз купують сезонні фрукти.
Люди більш придержуються, зараз вони більш домашні їдять їду. Зараз вони більш безпокояться про своє здоров'я. Зараз такого попиту нема, на свято більше люди. Більше мандарини їдять, гранати. Мандарини, гранати, груші таке беруть. Рідко яблука навіть беруть. Апельсин. Апельсину рідше беруть, як мандарину. Апельсини піде пізніше сезон, тоді будуть частіше брати апельсину, коли буде кінчатися мандарин.
Покупчиня Марія розповідає, що купує мандарини дітям.
Мандарини.
А скільки?
Ну, півтора кілограма.
Як часто можете собі дозволити купувати мандарини?
Ну, дитині купуємо часто.
А по чому? Тут ж різні мандарини. Які ви саме обираєте?
Ну, ми за сімдесят п'ять їй подобаються. Вони не кислі.
Для себе чи для дітей?
Дякую.
Як часто купуєте? Діти люблять?
Головне, щоб діти це чистили і без кисточок. Це дуже...
А які це мандарини саме?
Я я навіть не знаю. Я прочитала, що вона добра, добра і солодка. І що чиститься? дев'яносто п'ять гривень кілограм. Ну, це нормально, бо її по сто двадцять.
Для себе чи для дітей?
Дякую.
Як часто купуєте? Діти люблять?
Головне, щоб діти це чистили і без кисточок. Це дуже...
А які це мандарини саме?
Я я навіть не знаю. Я прочитала, що вона добра, добра і солодка.
Вартість мандарин коливається в межах від сімдесяти до ста тридцяти гривень, а хурми – від шістдесяти за кілограм. Продавчиня Ярослава каже, що мандарини привозять із Туреччини та Грузії, а хурму – з Грузії та Азербайджану.
Іспанська це е, хурма, це шарон. А може бути хурма така, хурма настояща, вона або йде Грузія, або Азербайджан.
Тетяна Дукач, Тетяна Ескоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.